Заходьте. Звісно, по звичаю з хлібом сіллю, а ми з зруйнованим будинком вас зустрічаємо.
Після обстрілу родина кілька місяців жила у родичів, а нещодавно переїхали на орендовану квартиру ближче до свого подвір'я.
Тяне. Тяне додому.
Що ви тут приходите, все прибираєте, складаєте?
Ой, хочеться, як привик у чистоті. Квіти були, в мене і в хаті квіти були, на вулиці, в дворі. Хочеться, щоб чисто було. Чоловік голуб'ятник у мене знищило теж. Три голуб'ятні знищило в нас. Я за свої 58 років ніколи на колінах не стояла. А то стояла і молила Бога, щоб дітей зберегло. Це дуже страшно.
Ви дуже сильно ви тримаєтесь.
Тримаємось, бо треба триматися.
Боже, ви так плачете, можна я, будь ласка, вас обійму? Ну що, ну все буде добре, ну.
Можна, можна. Я надіюся, буде, що наступить мир, що тут буде все весело, сміх. У нас таке село гарне, дружне.
Попри постійні обстріли та страх за життя, родина полишати рідне селище поки не планує. Вони продовжують жити, доглядати подвір'я та надіятись, що цей жах зовсім скоро закінчиться.